Події дня, що формують наше майбутнє. Ну, почнемо із головної сенсації минуло, минулих тижнів, із штучного інтелекту з Китаю DeepSeek. Так от уже кілька країн зарухалися в розумінні того, що DeepSeek – це механізм скачування персональних даних. Це фактично робота з Big Data, з, з масивом великих, великої інформації для того, щоб аналізувати настрої в тій чи іншій країні. І питання упирається в чергу, в першу чергу в безпеку, а не в маркетинг. Тому, наприклад, в Ірландії та Франції вже ставлять DeepSeek під сумнів через політику конфіденційності її чат-бота. Урядові установи Тайваню та оператори критичної інфраструктури також не можуть використовувати технології китайського стартапу DeepSeek на Тайвані. Адже Тайвань взагалі під постійним пресінгом Китаю, і е, Тайвань дуже обережний в будь-якому вставленні до будь-якого китайського продукту. Отже, італійський орган із захисту даних поставив DeepSeek питання про використання персональних даних. І е, стартап не зміг усунути занепокоєння регулятора щодо своєї політики конфіденційності. Тобто, вкотре підтвердилася підозра про те, що DeepSeek – це механізм м'якої сили Китаю, а не технологія спрощення життя. Ну і головне, що первинність DeepSeek під великим сумнівом, адже є підозра, що, по суті, DeepSeek частково підхарчовується із баз даних американських і інших. Тобто він не зовсім оригінальний продукт. Втім, життя покаже. Події дня, що формують наше майбутнє. Тільки політики почали голосно говорити про те, що Кім Чен Ин відкликав свої війська із Курщини, і як з'явився коментар керівника Головного управління розвідки Міноборони України генерала Буданова. Кирило Буданов заговорив про те, що, в принципі, ніхто не знімав корейські війська з передової, вони там є, ведуть вони, тобто беруть участь у боях на лінії фронту невеликими групами і не відсвічують так активно. Що говорить Буданов? Нам потрібно почекати деякий час, щоб побачити, чи є реальні зміни, чи це просто зниження активності на кілька днів.
Тобто, якщо враховувати, що за попередніми даними на Курщину було перекинуто дванадцять тисяч корейців, точніше, кімчен-інівців, мабуть, так було б коректніше сказати. Із них вже чотири тисячі загинуло, тобто три бригади і одна бригада вже фактично або вибита до ноги, або, ну, з половини і половина покалічена. Тобто, фактично, корейці, які кидалися в м'ясні штурми, дещо охололи до такого типу штурмів і, очевидно, вимагатимуть від Росії або додаткової техніки, або додаткового навчання. Все ж виглядає так, що створити велику ілюзію великого, великої співучасті К Н Д Р у війні в масовому порядку, у війні проти України, все ж Путіну не вдалося. Ми бачимо фактично зменшення активності в стосунках з Росією з боку Ірану. Ну і очевидно, що Китай зараз задумується, що робити із цими військами Кім Чен Ина в Росії, бо очевидно, що крайнім за всі ці маневри виявиться Китай, хоча і Трамп поки що милостивий до Китаю. Події дня, що формують наше майбутнє. Петро Порошенко брав участь у конференції з висуванням Фрідріха Мерца на посаду канцлера. Відомо, що Європейська солідарність є партнером консервативного християнсько-демократичного союзу Німеччини, і Порошенко приятелює по-людськи з Фрідріхом Мерцем. Мерц неодноразово підтримав Україну, і от тепер Ха Де Ес може цілком перемогти на виборах і сформувати новий уряд Німеччини. Як відомо, Фрідріх Мерц є лідером перегонів парламентських у Німеччині, і його відрив його і його партії від найближчого переслідувача десь складає від тринадцяти до п'ятнадцяти відсотків. З огляду на те, що Сполучені Штати є важливим партнером Німеччини і Євросоюзу в цілому, а у Сполучених Штатів і Німеччини є Вашингтонська хартія, тобто угода, яку свого часу підписав Джозеф Байден і канцлерка Меркель, це, по суті, угода, яка повинна підтримувати стабільні прогнозовані відносини між Євросоюзом і С Ш А. Хоча угода підписана не в цілому з Євросоюзом, а лише з Німеччиною, треба розуміти так, що нинішній період для Європи і для С Ш А – це період консерваторів. І ставка Трампа на консервативні сили, вона, очевидно, і змушує консерваторів і правоцентристів активно відновлювати стосунки або активно прогнозувати політику найближчого часу і втручатися в цю політику. Нагадаю, що Європейська солідарність є партнером Ха Ес Ес Ха Де Ес по Міжнародному демократичному союзу. Сполучених Штатів партнером цього великого політичного об'єднання планетарного є якраз Республіканська партія. Події дня, що формують наше майбутнє. Триває роботизація Збройних сил України. Як відомо, вперше в історії бригада «Хартія» кілька тижнів тому організувала комплексну атаку оборонних редутів противника за допомогою роботів. Це були як і роботи-безпілотники літаючі, так і наземні безпілотники. І атака була доволі успішною. Тепер же Міноборони офіційно кодифікувало та допустило до використання в підрозділах Сил оборони сучасний наземний роботизований комплекс «Гімлі». Ці автономні машини здатні не лише перевозити боєприпаси, а й евакуювати поранених, а за потреби вести вогонь по ворогу. Як повідомляє портал «Коментарі», комплекс «Гімлі» – це безпілотна платформа, розроблена для виконання завдань у найскладніших умовах бойових дій. Його головна перевага – універсальність. Залежно від комплектації, робот може транспортувати військових, доставляти спорядження, евакуювати поранених та навіть виконувати вогневі завдання завдяки встановленому бойовому модулю. Отже, Україна поступово переходить у війни третього тисячоліття, де людину заміняє машина. І це справді раціонально з точки зору України, бо українському війську дорогі життя воїнів. А тому ми повинні вкладатися в роботи, в освіту, в науку, в технології, бо монстра можна перемогти тільки технологічно. Події дня, що формують наше майбутнє, у світлі Ініціативи Дональда Трампа розплатитися рідкоземельними металами за підтримку з боку С Ш А Україні слід розглядати як шанс розвинути власну галузь критичних металів. Про це йдеться в дописі Національної асоціації добувної промисловості. Тільки з'явилася ця ініціатива, я якраз говорив про те, що це не лише можливість вкладатися у видобувну галузь, а ще й розбудовувати на основі видобувної галузі фонд, Національний фонд майбутніх поколінь. Адже для розробки рідкоземельних металів дуже часто потрібні навіть не сотні мільйонів, а мільярди і мільярди доларів. Тим більше, що є все ж таки сенс не лише дбати про первинну переробку, а мова має йти про глибоку переробку. От е, цитую е, допис Національної асоціації добувної промисловості. Пропозиція Трампа – це водночас виклик і можливість для України. Ми повинні розглядати її не як в лапках розплату, а як шанс розвинути власну галузь критичних металів. Для цього необхідна чітка стратегія, підтримка з боку держави та активна участь в міжнародних ініціативах. Тим більше, що треба розуміти, що і екологічні рухи теж можуть включитися або і дуже часто стати інструментом для боротьби з корупцією або з конкуренцією. Тут як, з якого боку зайти, бо з одного боку конкуренти можуть коруптувати галузь і піднімати галас антикорупційний, а з іншого боку є об'єктивні екологічні застороги при видобутку рідкоземельних металів. І тут теж треба бути дуже обачним. Тому Україні слід включатися в такі програми лише в партнерстві із дуже сильними корпораціями.